Я Каркар. Сьогодні ми будемо грати в FC 24 в Ultimate Team, пацани. Сьогодні ми будемо грати в різні режимчики, всякі класні штучечки, будемо прокачувати мій клуб. І головне, сьогодні я купив також пару паків. Я купив пару паків. І я купив, пацани, ігроки, паки з ігроками TOTS, які мають як мінімум 90 рейтинг. Тому, пацани, давайте, let's go, починаємо, коротше, відкривати паки. Починаємо з таких самих якихось фіговіших паків, потім уже відкриємо самі найкращі. То так я прям відоси починаю. Так я прям відос і починаю. Це, в принципі, я би все швидко продав, бо я за це зароблю трошечки так добре монеток, я підзароблю за це. Чекайте, о, плюс ще 1000 монет. Ой, fuck, я трошки підзаробив добре, так. З вами, пацани. Let's go. Маємо тут село. Я думаю, якщо тут не буде аж такого топового дропа, я це просто продам. Депай, ай-яй-яй, це продати треба, просто продати. 3464 монетки, пацани, це дуже добре. Можливо, так я вже пошвидше зможу заробити на якогось топового футболіста, пацани. На якогось топового футболіста. Зирте, пацани, давайте, коротше, відкриваємо на цей преміум золотий наборчик. Я надіюсь, там теж будуть такі штуки, що можна буде їх продати, будуть дуже такі класні даже штуки. А, ну це фігня, але це все, в принципі, я продам. 4769 монет. Це дуже-дуже класно, і тобто, який смисл це у мене лишати, якщо я це можу просто по берегу зараз продати. Пацани, у мене вже 61 тисяча монеток, пацани. Дивіться, давайте. Відкриваємо паки TOTS. Там будуть зараз реально класні ігроки, так що давайте відкриваємо. Так, TOTS, Англія, ПЗшник, ПЗшник, Саутгемптон, Хоу, fuck, хто це такий? Ой-ой-ой, це червоний TOTS! Це червоний TOTS, 89, пацани, все ж таки не 90, тільки цікаво чого. Але зирте, пацани, червоний TOTS, Champions. Це правда Саутгемптон, типу це Championship, друга англійська ліга. Але він мені, в принципі, зайде в составчик, він мені замінить Кіміха по-любому. По-любому він мені замінить Кіміха. Класно, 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 класно. Перший пак такий вже класний досить. Давайте другий пак, давайте, коротше, let's go, погнали. Якусь класну штучку мені подари. Бля, хто це такий? Форвард? Форвард, Брага? Fuck, хто це такий? Ой-ой-ой. Панза! У мене, походу, цей челік колись був. У мене, походу, цей челік колись був. У мене, походу, цей челік колись був, наскільки мені здається, тільки він в мене був так якби орендований. У мене плюс ще червоні TOTS, це типа Champions TOTS, це вони дуже класні. Зирте, пацани, кого я би там міг, в принципі, замінити з вами, пацани, можна.
Уже, в принципі, вдалося комусь там замінити. Знаєте, так, пацани, здається, коротше, у мене рейтинг составчика вже 90. І, в принципі, я можу замінити Каріма Бензема, хоча і той, і той 90, але в того картка просто, правда, краще буде. Зирте, де цей наш Банза? Він у мене був, просто він я орендований. А це у мене ще червоний Банза. Тобто це вообще супер класно. Зирте, пацани, ще тепер у мене зіграність тут трошки піддалася. Де мій Карім? Де мій Карім Бензема? Карім, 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 Карім. Каріма Бензема я поставлю в составчик на заміну замість цієї Хегерберг. Плюс тепер, зірки, у мене цей локо теж червоний був. І плюс тепер Кіміха. Кіміха я просто вишвирну з свого составчика, на жаль. Але поставлю теж 89-го челіка. Класно, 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 прикольно, прикольно. Зірте, що, кого я би цей резерв поклав? Я би цього резерву замість Трапа, я би поклав цього Кіміха. Тобто Кіміх, може би, в резерві побув. Або навіть, знаєте, кого я не Кіміха покладу, через те, що він там більше овер додасться, як я покладу Хегерберг в резервчик. Ось такий у мене резерв, ось такий у мене резерв, класний. Тепер Обердорф заберемо і покладемо Кіміха. Покладемо Кіміха. Резервчик, типа резерв він вообще у мене ніяк, в принципі, по факту використовуватися і не буде, але нічого страшного, це, в принципі, цопник-цопник, так що, в принципі, таке нічого сильно не помінялося. Класно, от позиція, яка класна команда, як вона просто класно вибудовується. Зирте, пацани, давайте, коротше, тоді ми з вами почнемо катку Squad Battles. Зараз подивимося, типу, які у нас можливі противники. І почнемо каточку, пацани, і почнемо. Ой-ой-ой, позиції, які тут класні челіки є. Онлайн зараз. Давайте, коротше. Я, коротше, кину визов у цьому, у нього 92 ОВР составчика. Трошки тяжко, у мене 90. Тобто він видно, що він вищий, ніж я. На трошечки, але все ж таки, але все ж таки. Так, давайте, хай буде так. Оранжева форма, боже, що це за форма така?
Сегодня для футболистов созданы все условия на Сантьяго Бернабеу.
Реально. Так, знаєте, у мене Сантьяго Бернабеу, пацани, боже, ви знаєте, я ж купив стадіон Сантьяго Бернабеу.
Погода тоже не портит картину, так что ждем отличный матч. Я Георгий Черданцев, и со мной здесь на комментаторской позиции Константин Генич.
Якийсь класний челік, я ж собі ще такий гімн поклав, зірте, у нього такий составчик, ой-ой-ой. Трошки таке, давайте, він хотів пропустити, так я теж пропущу, бо, в принципі, ми подивилися составчики обох, типу він подивився мій составчик, я подивився його составчик.
Смотрим игру человека против компьютера. Режим Squad Battles на вашем экране. Арсенал против Реала. В такой атмосфере футбол будет на уровне.
Зирте, пацани, давайте зразу пресінгуємо, будемо старатися ударяти класні удари, будемо робити класні, старатися забивати класні голи,
Играть при полных трибунах нравится всем, и это лучшая возможность для игроков показать все, на что они способны. Атакует Реал. Один соперник отыгран, идет вперед он.
типу пушкашів, ну таке, ви знаєте, коротше.
Опасный момент, удар головой. Хотя и с трудом, но все-таки справляется голкипер.
Так, давайте, давайте. Ой-ой-ой, щось це мені Данст уже трохи барахлить, я би так сказав.
А вот и состав, в котором будет играть Арсенал. В воротах Грегор Кобель.
Угу.
В защите Блан сыграет с Фернандо Йерро.
Давайте, погнали, погнали. Вокер Петерс.
Бруно Фернандеш играет с Милинковичем Савичем на флангах полузащиты.
Вокер Петерс, fuck. Ага.
В атаке сегодня будет жарко.
Ага, чекайте, стоп.
Три форварда, это сильно.
Данс.
Очевидно, они решили действовать сегодня с позиции силы.
Чекайте. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, видите, які дірки у мене в обороні робляться.
Есть у него место для движения.
Бля. Ой-ой-ой! Повезло!
Штанга!
Пацани.
Спасает он команду от гола.
Капець, як мені повезло.
Барбара Друз.
Щоб ви розуміли, тут не ігрок якийсь спас від гола.
Момент, конечно, их последний. Это очень хорошая возможность была для гола, но подвела точность.
Тут мені штанга мене врятувала. Капець. Я ж думав, чел зараз на пусті ворота заб'є.
Вашему вниманию стартовый состав Реала.
Ну, типа, ну.
В воротах Петр Чех.
Капець, от видите, які дирки, але тут офсайд, офсайд.
Рафаэль Маркес начинает Упамекано.
Поки що зирте, поки що дуже жорстко. Прям на мене давлять поки що.
Сразу три нападающих с первых минут.
Вокер Петерс, Вокер Петерс.
Это сюрприз для соперника.
Зирте, так, чекайте, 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 давайте.
Ну, думаю, такой вариант рассматривался. Посмотрим, к чему это приведет.
Давайте, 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 погнав, погнав. Я тебе хочу трохи протестити.
Арсенал атакует, на фланге есть свободная зона.
Дайте пробуємо за нього ударити.
И заходит он с фланга.
Ай-яй-яй, видите, блокають, блокають, все-таки блокають.
Удар не проходит. Маркес хорошо накрыл мяч.
Зараз будемо пробувати тоді ще ударяти.
Сергей Милинкович-Савич.
Ай-яй-яй, блокають.
Каков, а? В очередной раз спасает он свою команду.
Уже два удара, два блока. Два удара, два блока. От захист, в принципі, видно, що вже в противника fucking bitch.
Давид Жинола. Как он работает с мячом. Всех обыграл.
Добрий.
И что-то тут будет.
Fuck.
Судья показывает на точку пенальти.
Fuck. Пенка, пенка. Не треба було фалити, не треба було фалити.
Это отличная возможность выйти вперед.
Може, і не треба було фалити. Так, я надіюсь, ми червону не дали.
Отличная возможность открыть счет. И это гол с пенальти.
Fuck, чому я постійно в ті сторони б'ю? Але це ж ігрок, він ж видить, що я в ту сторону хочу.
Арсенал разыгрывает мяч. Что дальше? Надо же как-то реагировать на гол.
В чому прикол? Так, давайте, коротше, ми поки що пропускаємо. Привоз сраного Мілінковича Савіча, якого я би ніяк не хотів в составчик собі ставити.
Хорошо мяч вперед тащит.
Але у нього ВР класний, так що одним чим він мені зайшов в составчик.
Вот такую поддержку надо бить.
Yes, let's go!
Гол! Вот это действительно быстрый ответ.
Зразу же зрівнюємо.
Пропустили и сразу же отыгрались.
Зразу же зрівнюємо. Мадрид, Мадрид, хала Мадрид.
Снова равенство на табло 1-1.
Пацани, зирте, давайте, 1-1, давайте. Нам треба дуже сильно пресити, пресінгувати суперника. Тільки я не розумію, що у нього форвард такий слабенький. У нього що не було покращих форвардів, але це і мені буде на ручку. Так, Банза, Банза.
Шанс забить сейчас. Вратарь отбивает мяч просто и надежно.
Fuck! Нереалізація 1 на 1. А який був момент?
Теряет атака мяч в штрафной вынос.
Я не жалію, що я на то Банза дав. Так, чекайте, стоп. Поки що Фернандо Ієро добре в захисті.
Отличный перехват, очень вовремя.
От такі, що в мене робляться такі дірки в обороні, це дуже хірово. Ну, Фернандо Ієро, ну блін.
Давид Жинола.
Це дуже хірово, що ти так зробив.
Хорошее исполнение, но мяч идет мимо ворот.
Але ні, у нього він ударив не на ту ногу, яка у нього робоча, можна так сказати. Тому і. Бляха, ну Вокер Петерс.
Перехвачен мяч, отличный высокий прессинг.
Fuck, Бланк, Бланк.
Хорошо блокирует удар.
Блан дуже добре блокує удар, а Фернандо Єро проводить 100-й матч за мою команду.
Сегодня он проводит 100-й матч за клуб. Ну, это, конечно, серьезная цифра. Пожелаем еще не меньше сотни сыграть и, разумеется, выиграть.
Так, зірте, так.
Нужно забивать и выходить вперед! И это просто шедевр!
Ой-ой-ой!
Це шедевр, пацани, позирте на цей гольчик.
Смотрим еще раз этот гол. Не успевает здесь среагировать голкипер на мощный удар.
Не знаю, пушка це чи не пушка, зирте, дев'ятка, дев'ятка, ні?
Здорово.
А ні, ну не дев'яточка, але класний гол, класний гол, скажу вам так. Такий, типа, не аж такий прям супер екстра, якийсь неординарний. Але ми вже виходимо на те, що ми ведемо.
После этого гола счет у нас стал 2-1. Тем интереснее смотреть.
Дуже, дуже інтересна ігра, вже вижу, що видите, що швидка якась ігра така, вже якась вона дуже така прям класна.
Мяч остался у них, так что свисток молчит.
Тому, пацани, ми можемо вже собі сказати, що ми...
И вперед он идет.
Ой-ой, ой-ой.
А вот это может быть опасно. Судья фиксирует нарушение недалеко от ворот.
Ой-ой, а я не розумію, як я його запалив. Хоча б картку не дав, ні? Супер, що не дав картку.
Здорово сыграл вратарь и справился с этим ударом.
Ой-ой-ой! Трохи все-таки небезпечний був удар, трохи все-таки небезпечний був удар.
Неплохое исполнение штрафного, но такому голкиперу нужно бить еще лучше.
Снайдер, Снайдер.
В центр штрафной мяч с углового летит. И забирает эту подачу вратарь. Угловой будут подавать, мяч после рикошета ушел за лицевую. В центр штрафной пошел мяч. И будет аут сейчас. Пошел навес в штрафную. Гол! Сравняли они счет.
Отлично разыграли момент и смогли сравнять счет. Молодцы!
2-2 у нас снова равенство. Барбара Дунст. Командам осталось играть всего одну минуту. Маловато будет. Дунст. Фернандеш. И есть блок. Дает свисток арбитр.
И второй тайм у нас начинается. Пока что непонятно, кто лучше играет сегодня. Счет на табло ничейный. Арсенал с мячом и есть место на фланге. Фернандеш. Очень здорово прессингуют они. Хорошо, вратарь играет, с ударом уверенно справляется.
Просто четко, надежно, как и должен действовать голкипер.
Замена будет, пора новые силы выводить на поле. Хорошая игра на перехвате, и вот мяч уже в распоряжении другой команды. И место есть на фланге. Штрафную подача. Ты только посмотри, какой гол! Вопреки всему получилось вот так пробить и попасть точно в створ.
Конечно же, повтор гола нам показывает. Очень красивым он получился. Отличный удар через себя.
5 голов уже забито в этом матче, счет 3-2. Есть свободная зона на фланге, Реал с мячом. Вот это интересный пас. Спасает вратарь команду!
Сыграл просто невероятно сейчас голкипер.
Готовится сделать замену наставник команды. В центр штрафной подан мяч с углового. Через фланг идет атака, есть свободное пространство. Смещается с фланга Бензема. Удар! Вратарь не дает забить, уверенно спасает свою команду. Угловой в пользу Арсенала. Фернандеш. И бьет! Хороший удар, но вратарь спасает. Угловой. Свежий игрок войдет в игру у нас. Бруно Фернандеш. Попытка с дистанции неудачно, очень уж далеко было до ворот. Себастьян Аллер. Этот удар опасности не таил. Слишком уж далеко было до ворот. Да ты только посмотри, что вратарь делает. Как он спас сейчас, а?
Что он сейчас творит? Просто невероятно! Действительно, это удивительное спасение.
Марика Тато. Нелегко было устоять на ногах после такого единоборства, но ему это удалось. Набирает обороты эта атака. Надо пробить! Достает голкипер этот мяч, но не может удержать его в руках. Какой момент мог получиться? Позиция-то отличная была, но мяч от ворот будет вводить голкипер теперь. Бруно Фернандеш. Карим Бензема. Марика Тато. Карим Бензема. И справляется вратарь с этим ударом. Не знаю, зачем нам смотреть еще один повтор, все и так очевидно.
Да, там и близко гола не было, но на всякий случай нам это наглядно продемонстрировали.
Бруно Фернандеш. Бернарду Силва. И уходит он от опеки. Впереди еще 10 минут. Надо было отобрать мяч, пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось. Счет не в их пользу, но уже в этой атаке они могут его сравнять. Снейдер. Как он работает с мячом! Всех обыграл! Как здорово вратарь разрядил обстановку. Угловой в концовке, у команды минимальное преимущество, и если сейчас они забьют, интриги в матче не останется. Очень здорово прессингуют они. Основное время игры заканчивается через 2 минуты. Можно забивать здесь. Надежно играет вратарь. Вероятно, это последний шанс сравнять счет. Лука Модрич. Вот так решил сыграть, ушел с фланга. Отобрала мяч в своей штрафной, здорово сыграно.
Он накручивает соперников одного за другим. Классно сыграно вратарем сейчас. Угловой они будут подавать. Есть возможность увеличить свое лидерство в счете. Это гол! И все, давайте на этом закончим эту встречу для хозяев.
Сплошное разочарование принесла эта встреча.